Вітаю! Цього вечора будемо говорити про наболіле. Рік, що минає, круто повернув життя багатьох українців, на жаль, не в кращий бік. Чимало людей потрапили під скорочення і залишилися без роботи. Поки політики думають, як спрямувати державу на Європу, ми спробуємо відшукати відповіді на запитання, де заробити. Допомагатиме нам наш вечірній гість, заступник директора Полтавського міського центру зайнятості Юрій Парьоха. Доброго вам вечора. Юрію Сергійовичу, розкажіть, будь ласка, як рік, що минає, позначився на вашій роботі?
Доброго вечора.
У вас своя статистика?
Ну, звичайно, цей рік був надто напружений, він пов'язаний з подіями, які відбувалися в Україні цього року. Він пов'язаний з тим, що збільшилось, збільшилось число біженців із територій тимчасово окупованих з Автономної Республіки Крим, із Луганської, Донецької областей. От. Тому ці люди якби шукають можливості десь працевлаштуватись, ми надаємо їм цю змогу, надаємо цю можливість, ми там і постійну роботу пропонуємо їм, і тимчасові роботи, громадські роботи. Власне, на сьогодні я хотів би вам показати от, статистика. З першого травня до нас звернулося двісті п'ятдесят сім осіб і сто п'ятдесят чотири з яких працевлаштовано. Тому це досить велика сума, велика кількість людей, як для нас. Не всі, не всіх влаштовує наша робота, не всіх влаштовує заробітна плата, тому що рівень заробітних плат в цих областях значно вищий. От. Але все-таки вони знаходять тимчасово. Сподіваємося, що вони тимчасово в такому стані якби перебувають, і тому ми їм допоможемо.
Які це роботи стосовно біженців? Що це за робота для них?
Ну, це роботи, які пов'язані із тимчасові, це громадські роботи, які надаються, ми оплачувані громадські роботи. Це і вже працевлаштовано люди, які за своєю професією, це і педагогічні працівники, і медичні, тобто і кваліфіковані, і такі професії, як токар, фрезерувальник.
От, і де зараз реально відшукати роботу взагалі?
<laughs> Реально.
Які посади є вакантними?
Реально ринок праці в Полтаві досить напружений. Є певний дисбаланс, який пов'язаний з тим, що підприємства, які ринкоутворюючі були, вони закриваються або зменшують кількість працівників. Тому ми сьогодні, ну, навряд чи зможемо надати так от у повному обсязі ту кількість і якість цих робочих місць. Звичайно, є в сфері обслуговування багато робочих місць.
Яка це робота? Ось. Ми були на ярмарку вакансій, і там говорилося про те, що найбільше зараз робота для тих, хто вміє щось робити своїми руками, тобто не інтелектуальної, а такої більше токарі, фрезерувальники.
Це попит на ринку праці зараз більше на робітничі професії.
Угу.
Це токар, фрезерувальник, це кухар, кондитер, швеї. Швеї у нас, на жаль, ну, не, недостатньо у нас кваліфікованих працівників в цьому напрямку, тому ми зараз є у нас можливість перенавчати людей. От, для цього ми видаємо ваучери на навчання за рахунок служби зайнятості, вони оплачуються. Це є і робітничі професії, і хто хоче здобути собі другу освіту, він також має цю можливість.
Хто має право на ваучери, на перенавчання?
На ваучери на перенавчання мають право люди, які досягли сорока п'яти років і в яких страховий стаж не менше п'ятнадцяти років. Вони за наш рахунок, не виїжджаючи з Полтави, в сертифікованих вузах, вони одержують собі другу освіту. Але це люди повинні, які вже мають якусь освіту. Просто без освіти здобути їм ми так освіту не надаємо, це тільки вже хто її, якби, хто має базову освіту.
І як відбувається процедура отримання цього ваучера? Куди йти, куди звертатися?
У нас займається відділ по, відділ по наданню ваучерів, тому вони в будь-який час, хто має бажання, звертаються і дають роз'яснення, які треба для цього документи, які умови його отримання.
І які навчання?
Без зайв, без зайвої волокіти.
За якими спеціальностями навчання відбувається?
Ну, за якими спеціальностями? Ну, зараз у нас відкрились нові спеціальності, це сестринська справа і соціальна робота, мають досить великий попит. Ну і так, також автомобіль, автомобільне господарство, агрономія, захист рослин, інженерне програмування. От, досить великий набір робітничих професій, водій навантажувача, тролейбуса, електрогазозварники, машиніст автогрейдера. Ну, власне, перелік дуже великий. От, і ми цілком ринок можемо заповнити, людей зробити більш конкурентноспроможними на ринку праці.
Після цього навчання працевлаштування гарантоване?
У багатьох випадках так, ми на десь на дев'яносто п'ять відсотків ми працевлаштовуємо наших людей, які навчаються.
А яка ситуація із молоддю? Скільки у вас молодих людей, яка робота?
Ну, з молоддю, розумієте, зараз роботодавці не дуже хочуть брати людей без досвіду роботи. Тому ми, звичайно, Допомагаємо в цьому, тому що у нас є можливість компенсувати єдиний соціальний внесок при умові, якщо вони беруть молоду людину, працевлаштовують, ми, вони їм сплачують заробітну плату, а ми сплачуємо єдиний соціальний внесок за роботодавця. Ну, за цей час він набуває досвід у них, тобто вже безпосередньо у роботодавця. Я думаю, це, це, це досить якби, хороший варіант для того, щоб могли ми працевлаштувати і молодь, і людей з особливими потребами.
Давайте, давайте конкретніше, якого працівника хоче бачити роботодавець зараз?
Ну, роботодавець хоче бачити і освіченого, і який має значний досвід роботи. От, тому не, не завжди це відбувається, тому що люди, які мають певний досвід, вони хочуть певні умови праці і певну заробітну плату. Да? Це роботодавець теж не завжди може їм забезпечити. Ми намагаємось знайти таких людей, щоб влаштовували і роботодавця, і людей, які шукають роботу, щоб в них було, ну, гідне робоче місце.
Так, і, а яка ситуація зараз з інвалідами? Чи реально їм бути конкурентноспроможними на ринку праці?
Ну, власне, що стосується людей з особливими потребами, ми недавно проводили ярмарок вакансій двадцять сьомого листопада буквально, де були запрошені більше двадцяти п'яти роботодавців, було десь більше ніж півтори тисячі людей, які це були і інваліди, і не тільки інваліди, які мали змогу зустрітися з роботодавцем, мали змогу з ними поспілкуватись, визначити, узнати умови праці. Тобто це досить така поширена форма охоплення людей. От, ми в цьому плані тісно співпрацюємо з міською владою. Проводили координаційну раду. другого грудня проводили координаційну раду, на яку запрошували роботодавців і навіть тих, які, ну, може, не зовсім виконують квоту, бо згідно законодавства підприємство має чотири відсотки віддати людей з особливими потребами своїх місць. Тому е, ті, що не виконували, ми якби запрошували їх і розбиралися, які причини, в чому вони не можуть надати там певні е, ці робочі місця.
Власне, це дієва форма. Ми з ними неодноразово таки проводили і надалі будемо проводити. Тобто в головній масі ці питання якби вирішуються. Люди працевлаштовуються, ну, можливо, не всі мають ту роботу, роботодавець не завжди може запропонувати роботу, яка б відповідала умовам, умовам, які вимагає там МСЕК, там, тому що не кожен може там виконувати роботу, пов'язану там перебуванням на холодному повітрі, там, в транспорті, щоб довго стояти. Там, ну, власне, у кожного ж свої захворювання і, відповідно, кожному підбираємо можливість працевлаштуватись так, щоб він міг виконувати цю роботу.
Угу. Якісь цифри по інвалідам є?
Так, звичайно, звичайно. У нас е, працевлаштовано е, за працевлаштовано двісті двадцять осіб за період з, з початку року інвалідів. Ну, це досить велика цифра, і маючи на увазі, що не так просто знайти для них роботу, все-таки ринок праці у нас трішки просідає останнім часом. Сподіваємося, що в наступному році ці показники вирівняються, підприємства, ну, якось стабілізують свою роботу.
Угу. І скажіть, будь ласка, хто може бути клієнтами вашого центру зайнятості і який проміжок часу ви супроводжуєте людину?
Власне, клієнтом може бути, бути всі, хто в якихось за певних умов, ну, так, опинився в таких умовах, да? У кого немає роботи зараз, і вони готові в пошуках цієї роботи звернутися до нас. Ми супроводжуємо людину від того часу, як вона прийшла до нас, і з того часу, як ми її працевлаштували, ми проводимо семінари з пошуку роботи ефективного. Хто має можливість там відкрити свою справу, ми надаємо допомогу, ми надаємо допомогу в складанні там бізнес-планів, випуску, все, і даємо якісь єдине, сплачуємо кошти для того, щоб ми могли надалі, людина могла надалі вести свою справу на перший випадок. Тому у нас практично охоплені люди повністю.
Яка сума допомоги?
Сума допомоги там вона корелюється, вона не, не є однаковою.
Угу. От і днями,
Це, там складається допомога, яка людині там залежить вона від суми, яку вона получала, яку вона получає щомісячно, ну ця сума за рік береться, одноразово виплачується.
днями Полтавський міський центр зайнятості відзначав своє день народження. Які заходи у вас заплановано?
Ну, зараз розпочалася українська декада зайнятості, Державна служба зайнятості з людьми і для людей.
Це передбачено, декада проводиться з метою популяризації послуг на ринку праці. Цим передбачається проведення круглих столів, семінарів, днів відкритих дверей, ярмарку вакансій. Тобто цілий спектр послуг, які надає служба зайнятості, ми максимально їх для цього залучаємо і клієнтів, і роботодавців для того, щоб ознайомити з роботою служби зайнятості, щоб показати їм, наскільки це ефективно, наскільки це надійно, що людину, яку вони підберуть роботодавці в центрі зайнятості, це людина буде більш кваліфікована і більш надійна, ніж вони там через папірець там десь на паркані це зроблять. Тут все прозоро, відкрито і надійно.
Будь ласка, якщо ви хочете звернутися до глядачів і щось ще сказати, то у вас є нагода. Камера.
Шановні полтавці, ну, власне, хотілося б сказати, щоб ми з вами зустрічались не в питань пошуку роботи, а десь з більш е, такого кращого приводу. Але якщо у вас вже так обставини складуться, що вам треба буде звернутися до служби зайнятості, ми готові вам надати всі послуги, які тільки ви потребуватимете.
Що ж, я вам дякую за розмову і нагадаю, вечірнім гостем сьогодні у нас був заступник директора Полтавського міського центру зайнятості Юрій Сергійович Парьоха. Стабільності вам і віри в краще, попри все.